За звернення, за офіційне.
Ви ком... Ні, це не коментар, ви повинні пояснювати людину до...
Я нічого не повинна. Звертайтеся, звертайтеся в головний офіс.
Нічого? Так то який?
Ви мене знімаєте?
Да, я маю право.
Заберіть, будь ласка, камеру.
Ви на Україні живете, це не Росія. Я, я журналіст, а ви коментарі не даєте.
Я не можу давати ніяких коментарів. Я зараз охорону викличу.
Та викликайте кого хочете, я щас так само поліцію.
Я не буду давати ніяких.
Як ви насчитуєте людям, ви є російська компанія?
Викликайте.
Григоришин є хто?
Я не можу давати вам ніякі пояснення.
Ви повинні людині пояснити перед тим, як нарахувати.
Я нічого не повинна.
Не повинні? Так на що ви тут сидите? Додому йдіть. Йдіть додому. Та не звертайтеся, будь ласка, в який голов ми туди пішли, нам сказали, що, будь ласка, йдіть на там, де вам виписували.
Звертайтеся, будь ласка, в головний офіс.
Так, будь ласка, поясніть, на основі чого ви виписуєте. І все, від вас більше ніхто нічого не хоче.
Ви мене почули?
Я вас не почув.
Я не можу давати коментар.
Я не почув вас. Ви, це не коментар, я не прийшов до прес-служби. Ви є працівник, який виписував штраф. Ви людину записували, ви людину записували на свою камеру, ви мали право?
Я не виписувала штраф. Ви прийшли в ка... Ви прийшли в кабінет там, де було засідання комісії.
Причому тут є ще, крім засідання комісії, ви повинні питати, а не настройте камеру або ще щось. Ну ви, вам же не подобається, як вас фіксують. Не подобається, а чого людині повинно це подобатись?
Не кричіть, будь ласка, на мене.
Визивайте сюди ту, хто виписувала людина, так як нам пояснили на Дружби чотири, вона повинна пояснити. Визивайте її. Визивайте її, то що ніхто не піде. Охорона вам не поможе. Людина добра, визивайте, як ваша хоч фамілія?
Я не штовхаю, будь ласка, закрийте двері.
Фамілія ваша хоч.
Я нічого не казала. Ви мене почули?
Тобто це вважається нормально, да? Просто насчитати штраф і все. І ви отак працюєте.
Чого ви зайшли в той кабінет, а не в той?
Та того, що я маю, того, що я маю право таке.
Ну, звідкіль ви знаєте, що я маю інформацію володію і даю вам.
Та то, що, ну почекайте, ця людина, приїжджали, які з космоса працівники, приїжджали ваші працівники, один із них приходив сюди. Ніхто не кричить, а ви хто є?
Викликайте, будь ласка, головного.
Ви хто є? Ну і що? А де ваше посвідчення? Покажіть, будь ласка, своє посвідчення. Так тоді нашого, так тоді я президент України. Визивайте, будь ласка, людину, ту, що писала, буває, як ви думаєте?
Вийдіть, будь ласка, з кабінету і не заважайте.
Та я не буду виходити, визивайте тоді поліцію, або ми будемо викликати.
Викликайте.
Це нормально, оце такі, так нас обслуговують. Це ви вважаєте, що це нормально?
Ви тоді не захотіли, і ви дуже швидко міняєтесь. Тоді прийшов з людиною, який просто служила в армії, взяли, відключили, блін, світ. Ну це нормально? Ви дійсно як орки. Страшніші, ніж ті, хто стріляють. Викликайте, будь ласка, ту людину, яка писала.
Ви зараз виходите на особисте образу?
Це не особиста, це моя точка зору. І я переконаний, що я правий.
Я вас, я вас вислухала.
Ну. Та не до побачення, викликайте, будь ласка, ту людину.
Я нікого не буду викликати.
Так а як це? Вона приходила, ви так боїтесь камер, а як же ви людей фіксуєте?
Ви мене почули, що я вам сказала?
Поясніть мені, будь ласка, як, чого ви людей фіксуєте?
Я нічого пояснювати не буду.
Ну, то бачите, то, що ми і думали, що всі потікають і на тому конець. Так тоді справа в тому, не ходіть і не перевіряйте світ, а то як за бабло, то ви швидко пробігаєте, блін, як відрізати або ще щось робити.
Так, а відрізали взагалі немає ні порушень, немає нічого вообще.
Зай... Ну, от...
Просто так приїхали і відрізали світ. Просто.
Закрийте, будь ласка, двері. У нас немає опалення.
Закриваю.
Давайте, от як нормальні люди, поспілкуємося з цією людиною, і це буде краще. Воно для вас.
З ким ви собираєтеся спілкуватись? Я вам кажу, що у мене відсутня інформація.
Значить, хто це виписував? Значить, нам на Дружби чотири.
Пишіть письмове звернення.
Не письмове звернення, ми зараз хочемо поспілкуватися, а не через місяць. Тим паче, що ви...
Головний офіс.
Так ми там тільки що були. А нам сказали, прийдіть сюди.
Це аварійне, вони прописали аварійне. Я вибрала аварійне. Угу. Нема пишіть.
Значить, нам на Дружби чотири. Ми тільки що там зранку були. Секретар пояснив, що та людина, яка виписувала, вона повинна все роз'яснити.
Людина, е, ви були на засіданні комісії, вам все було роз'яснено.
Угу.
Період нарахування, чому нарахували, вид порушення. Вам, у вас, у вас на руках документи, протокол засідання комісії, так як ви відмовилися в нас брати документи, рахунок вам було надіслано поштою.
Вид порушення який у мене був? Да. Підписуватись. М.
Все, вся інформація у вас наявна на руках. От ви тримайте протокол, розрахунок, рахунок, читайте уважно.
Угу.
Там і вид порушення написано.
Так, а за що?
За що? Там написано вид порушення, сума нарахування і період нарахування.
Так за що?
Що ви хочете?
Об'ясніть мені, як, на якій, при- на якій причині в мене було відключене світло.
Вам на засіданні комісії відкривайте протокол, і там написано вид порушення, пункти порушення.
Ну.
Все написано.
Угу.
На засіданні комісії неодноразово вам пояснювала комісія причину порушення. Що ви хочете від мене почути? Те, що написано у вас у протоколі.
Ну так а чого в мене відключили світ?
Ну так написано.
У вас написано в протоколі. На засіданні вам все пояснювали.
В смислі, була на засіданні.
Ви були на засіданні, пояснювали вам, порушення зачитували вам.
Пояснювали, що мені. Так підождіть, порушення за що, що, за що мені відключили були світло? От за що? Просто приїхали і відключили. У мене не було ні заборгованості, не було нічого. На якій причині відключили мені світло? За те, що там ніхто не проживає. У нас багато хат таких, що ніхто ніде не проживав.
Було засідання, ви були присутні, вам все пояснювали. Що я вам буду ще раз повторювати? Те, що у вас в протоколі, ви порушення написані.
Та ви що хочете, можете написати. Із яких ви фонарів брали оце отут по сімсот кіловат? Як у мене в хаті в тій на дане время дві лампочки горить.
Я розрахунок не проводила. У вас на руках розрахунок, якісь у вас претензії щодо розрахунку, письмове звернення.
Так головне, приїхали, відключили світ саме, блін, ще мені штраф це. Я відкіля я можу знати, хто мені відключив. У мене не було ні попереджень, в мене взагалі не було нічого. Просто так, приїхали, відрізали, я через год кинулася, нема світла. Бо до мене й попросилися.
Якщо ви хочете повторно в мене отримати, яку інформацію хочете в мене почути? Ви були на засіданні, вам всю ситуацію пояснили, ви все чули, ви знову до мене приходите, питаєте.
Та що ви мені пояснили? Пояснили.
У вас на руках всі документи, там усе написано.
Та я їх можу перервати, всі ці документи, і все. Нічого я платити не собираюся. Гроші такі, чуєш, понащитували, блін. З фонарів чи з неба брали їх по сімсот кіловат. Я в тій хаті, в мене ось книжечка є, я вам можу показати, скільки я платила світла, як коли я проживала там. Я що, на, на стовп його, на, ой, на провода понакидала. Все це йде через щотчик.
Що ви хочете від мене?
Я не знаю, що ви хочете від мене.
Конкретно я нічого не хочу.
І я не хочу від вас нічого.
Ні, ваша організація, ви то не хочете.
Ну і я від вас нічого не хочу. Я просто хочу, блін, я взагалі не пойму, за що.
На даний момент у вас уся, вся інформація на руках, ви затримуєте мій робочий час. Мені потрібно виконувати свою роботу.
Я думаю, ті пункти, які написані, людина ця, людина ця повинна просто-напросто прийти і пояснити.
Та кудись далі писати його, блін. Від... Фу.
От що ті пункти під тими цифрами обозначаються.
Людині все пояснено, роз'яснено було на засіданні комісії.
Та що ви мені роз'яснили, як я його нічого не понімаю?
Ну, я те, ну от ви чуєте?
Ну, що ви мені його роз'яснили? Я вам можу тут же зараз пункти такі нарозказувати, ви їх понімаєте. Що є такі даже пункти, що таких зараз даже вони не фіксуються, їх вже давним-давно немає. Це вже я брала, питала в людей, блін. Що таких пунктів даже зараз на дане время немає.
Ну, просто я розумію, що ви з однієї сторони, ну, не при чому, але діло в тому, що то, що написано там, ну, наприклад, ну,
Ну да. Ви ж мені його не нараховували теж.
Ну, ви ж самі кажете, я не при чому.
ні, ну почекайте, ну ви тут, ну ви ж працюєте тут, вибачте, ну я то розумію, але справа в тому,
Ну, я пояснила, була комісія, документи надіслано, все написано. Ну, що ви хочете?
ви думаєте, що це документи, в якому указано десять пунктів, люди в селах інколи навіть не мають інтернету.
Людині пояснювалось на засіданні комісії.
Ну тоді, вибачте, будь ласка, поясніть ще мені.
Не можу.
Як, як може бути таке, що нараховується штраф, значить, прийшли п'ятнадцятого вересня, а насчитали за п'ятнадцяте з п'ятнадцятого березня?
Угу.
Як таке може бути?
Читайте уважно пункти. Там все прописано.
Чекайте, там же ж є цифри, правильно, там є цифри.
Там все прописано.
п'ятнадцятого нуль дев'ятого ви прийшли і за півроку назад нарахували штрафу.
Нарахували. То там навіть ніхто не проживав і навіть світло відключене було.
Почекайте, стільки там вже не платиться, є ж книжка, ну якщо б людина не платила, ви ж би приїхали, я ж просто знаю, ось мені приходять попередження, хоча ви зараз і попереджати не можете, то що в країні оголошений військовий стан. Нараховувати ніякі пені ви не можете, нічого стягувати не можете. Ну, якщо ви, звісно, не компанія, яка законам України не підчиняється. Ну так, ну так же ж воно повинно бути. І так у вас в правилах написано. І воно виходить, ви спокійно прийшли, людину не повідомивши, якби ви хоч повідомили, відрізали.
Відрізали.
А де доказ того, що, наприклад, людина це накинула там? Ну нема ж. Нема. Е, Друге, що мене саме більше дивує, стандартно, коли накидують, то крадуть електроенергію. Ну нема кражі електроенергії. От поясніть, от як можна платити одинадцять тисяч, якщо у людини там три лампочки.
Я вам ще раз пояснюю, останній раз.
Ой.
Все написано в протоколі, дивіться.
Ну куди його треба кудись далі щось робити. Тут все одно нічого країні ніякої не знайдеш. <clears throat>
Тобто ви нічого не будете, не, ну, не роз-, ну тоді ми підемо опять туди на Дружби чотири.
Да.
Нехай там нам пояснять. Ну я, наприклад, не почув. От <laughs> ви рахуєте, що людина повинна, от ви написали там десять пунктів, людина повинна щось шукати. Ви повинні людині довести.
На засіданні комісії споживачів було все прописано.
Як це можна підтвердити? Добре, давайте будемо по-іншому. Ви проводили, проводили відеофіксацію, що теж ви по закону, якщо людина, от якщо приватна особа, ви на роботі знаходитесь. Розумієте? А це людина постороння, вона якраз на неї розпространяється триста восьма стаття Цивільного кодексу, от коли людина може заборонити. Ви заборонити не можете, тому що ви на роботі. От, ну, якщо люд-, ну, от як це тепер довести, що ви щось пояснювали людині? Ніяк. І получиться, потім ви скажете, що щось неправильно, то що я це все, я вам скажу по-чесному, я викладу все, то що ну така я людина. Я тоді мені не повезло з тим атовцем зайти. Ну, це неправильно. Ви повинні це, якщо ви гласно робите, якщо ви доводите.